Всіх вітаю! З вами Petya Electron. Вирішив зняти невеличкий огляд на перший мобільний кнопочний телефон, з яким я познайомився, а саме на модель телефону Nokia тридцять п'ять десять i. Розкажу вам свою історію, як я вперше познайомився з цією моделлю телефону Nokia. Ну а потім більш детально його розглянемо поближче. І так, на дворі десь орієнтовно дві тисячі четвертий чи дві тисячі п'ятий рік. Точно зараз сказати рік, коли я вперше побачив е, цю модель телефона, е, я не пам'ятаю, тому що це було дуже давно. Розкажу тільки те, що пам'ятаю. Е, батько купує собі три одинакових телефона Nokia тридцять п'ять десять i е, в одинаковій розсвітки, такі от сині. Чому він купив саме три однакових телефони? Чи вони були беушні, чи вони були нові, я зараз сказати не можу, тому що це було дуже давно. Коли я вперше побачив цей телефон, це щось було неймовірне, тому що до того часу я ні в кого не бачив мобільних телефонів. Коли взяв його вперше в руки, почав його вивчати, це було дуже цікаво. Тобто була підсвітка оця, дуже мене впечатлила по бокам на телефону. Це було щось, це щось було неймовірно, чесно говоря. Пам'ятаю перві Java ігри. Коли ти зайшов в інтернет скачати якусь ігру, в тебе з рахунку мобільного могли списатися всі кошти. Тому що треба було швидко скачати, і завжди ігри ці були Java, скажімо так, в процентів сімдесят демо-версії, тобто ігри були неповноцінні, картинки, музика поліфонічна, це було дуже дороге удовольствие на той час, тому що інтернет коштував доволі дорого. Коротше, я пам'ятаю, що він користувався цими телефонами, ну, дуже швидко він цих телефонів один продав. Якщо я не помиляюся, сусідки продав один телефон. Ну, а двома користувався десь орієнтовно до дві тисячі сьомого року, потім вже купив собі другий телефон, а саме Nokia шістдесят три двадцять. Коротше, купив собі новий телефон, а оці два, які в його були, виходить, один він подарував матері, а остальний, такий же самий Nokia тридцять п'ять десять i, він подарував чи продав моєму дядькові. Потім ці телефони, які були у дядька і матері, з часом загубилися. Дядько десь цей телефон загубив, а мати вроді теж на роботі. А саме оцей телефон я вже придбав на сайті O L X у двадцять першому році. Придбав його за всього двісті п'ятдесят гривень. Це не дуже дорого, але є деякі мінуси по цьому телефону. Чуть пізніше скажу в цьому відео. Ну, давайте зараз ми його розглянемо, цей телефончик. І так, давайте більш детально це все розглянемо і почнемо з мобільного телефону Nokia тридцять п'ять десять i. Ось так він виглядає вблизі. Що ми бачимо на передній панелі? Це логотип Nokia, мікрофон, екран, клавіатура. Як бачите, вона доволі затерта від часу. Це перший мінус. Вверху кнопка вімкнення, знизу роз'єм під зарядку, ну і так далі.
З правої, з лівої сторони такі от вирізи оранжеві, це підсвітка. Доволі класно стилізовано. На обороті на кришки також, як бачите, такі от великі потертості. Ну, я купував телефон беушний, я розумію, що це таке може бути. Також тут є надпис логотип Nokia, ну, дуже все це задерто. Так, зараз відкрию кришку. Також тут зломане оце кріплення, тому кришка ненадійно кріпиться. Ви бачите. Це, от, в принципі, мінуси такі. Телефон на одну сімку, зроблений на Венгрії. Також при бажанні можна легко поміняти панельку. Легко знімається. Це мікрофон. Що клавіатура затерлась, можна заказати чи панель, чи клавіатуру. Тобто це легко все поміняти. Я його не чистив, показую, як є. Коли я його купував у дві тисячі двадцять першому році, в комплекті з цим мобільним телефоном йшли два акумулятора. Ці два акумулятори, вони не рідні, це вже Китай, і вони, скажу так, зовсім не тримають заряд. Ну, десь від сили, може, п'ять хвилин. Більше нічого в комплекті не було. Так виглядає перший акумулятор. Тут намотана ізолента, тому що це не рідний акумулятор і він не достає до контактів. На вісімсот п'ятдесят ампер. Це другий акумулятор. Mobitech. Вже вздутий. Зараз я візьму сімку, вімкну телефон і більш детально покажу вам меню телефону. Хто пам'ятає отаку от сімку S O Base. І так, сім-карту я поставив. Надіюсь, телефон вімкнеться. Так, давайте я вам покажу меню. Телефонна книга, повідомлення, дзвінки, мелодії, режими, настройки, галерея, ігри, організатор, програми, екстра, послуги, смс-послуги і все заново.
Давайте зайдемо в мелодії. Стандартна Nokia Tune. О, і телефон вимкнувся. Так, друга попитка. Мелодії. Nokia Tune стандартна. Потім Air Glide, Back Gatune, Bowling, Carnival два, Губін. Так, давайте я вам быстренько покажу галерею. Ігор тут, на жаль, немає. Це папки минулого власника та графіка. Якісь картинки є. JPEG Spectrum, Rainbow. Це була гіфка. Жирафа. Да. Ще одна гіфка. Ще якийсь трек. Поліфонія. Так, і заново. Це була перша папка. Ще одна мелодія. Мід.
По суті, те саме, що було там, в тій папці. Як бачите, ігор тут немає. Організатор, будильник, календар, програми, пам'ять. Свободна пам'ять сто вісімдесят гігабайт. Зайнято пам'яті. Не зрозумів скільки. Екстра, калькулятор, таймер, секундомер, бумажник. Це браузер, закладки, режими. В общем, такий от телефон. З боку підсвітка отак от виглядає. З правої, з лівої сторони.